Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Россия нанесла удар по Киеву.
Attack on Kyiv, and likewise, Ukraine recently dealt a blow to Russia's oil refineries.
Украина недавно ударила по российским нефтеперерабатывающим заводам.
They have taken out, as a matter of fact, 20% of Russia's oil refinery capacity over the course of their attacks throughout the month of August.
В августе атаки вывели из строя 20% мощностей по переработке нефти в России. Президент внимательно следит за происходящим.
The president is continuing to watch this intently, and this killing, unfortunately, will continue as long as the war continues, which is why the president wants it to end.
Гибель людей будет продолжаться, пока идет война, поэтому президент хочет ее окончания. Он прилагает больше усилий, чем кто-либо.
And that's why he's worked harder than anyone to end this war, which would have never started if he were president.
Война бы не началась, если бы он был президентом.
But perhaps both sides of this war are not ready to end it themselves.
Возможно, обе стороны пока не готовы завершить войну самостоятельно.
The president wants it to end, but the leaders of these two countries need it to end, want it to end, must want it to end as well.
Президент хочет окончания войны, но лидеры этих стран тоже должны этого хотеть. Думаю, президент еще сделает дополнительное заявление.
And I think the president will make some additional statements on this later. Sure.
Реагуючи на кривавий удар, який назвав Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, кричущим, сам Трамп, принаймні за повідомленням цієї ж Левітт, був незадоволений ударом Путіна по Києву 28 серпня, але його це не здивувало, заявила Керолайн Левітт. Левітт запитали, чи згодна вона зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом, який назвав масований удар Росії по Україні в ніч на 28 серпня кричущим. Справа не в тому, чи згодна я, а в тому, що думає президент. А я знаю, що він думає, тому що говорила з ним про це. Він був незадоволений цією новиною, але й не здивований, сказала Левітт. Вона нагадала, що Росія вдарила по Києву, а Україна ж атакувала російські нафтопереробні заводи. Так feel the difference. Одна справа бити по нафтопереробці в військових цілях, а інша справа, Керолайн Левітт, бити по багатоповерхівках і вбивати людей цілими сім'ями. Це не нафтопереробний завод, це п'ятиповерхівка, звичайна в Києві, Дарницький район. І ще до десятка районів Путін атакував просто мирне населення. Як можна взагалі це порівнювати і ставити в одне речення через кому, Керолайн Левітт? Де отам нафтопереробний завод, найманці НАТО, чи ви казали ці хворі Пєсков і Міністерство відбитих Російської Федерації напередодні, що цілі достигнуті, а целями були якісь авіаційні заводи і майданчики. Ви що, геть уже? Де там може розігнатися якийсь навіть дрон? Не те, що літак чи вертоліт. А вони кажуть, значить, в Сполучених Штатах нас через кому таке кажуть, що це ж от Росія вдарила по Києву, да Україна атакувала російські нафтопереробні заводи. Президент уважно стежить за ситуацією, сказала Левітт, і, на жаль, вбивства триватимуть, поки триває війна. Саме тому він хоче її завершити і працює над цим більше, ніж будь-хто, додала прес-секретар. Вона припустила, що обидві сторони нібито поки що не готові завершити війну самі, і лідери України та РФ повинні цього захотіти. Ну да, ми помітили, що Росія не хоче завершувати війну. Ще й Пєсков, коментуючи удар напередодні цей російський, сказав, що, ну, по-перше, ми досягаємо військових цілей, а по-друге, ми ніяким чином не домовлялися про припинення вогню. Да, ми помітили і відчули це на собі.
У Кремлі зробили цинічну заяву після масованого удару по Києву. У Москві заявили, що так звана спеціальна військова операція продовжується. У Кремлі традиційно запевняють, що ціллю ударів були виключно військові об'єкти, попри численні руйнування житлових будинків і загибель мирних жителів. Про це йдеться у заяві прес-секретаря російського диктатора Дмитрія Піскова.
Украинские власти заявили о том, что Россия нанесла серию ударов по центру Киева, повлекшие жертвы среди гражданского населения. А Министерство обороны России, в свою очередь, сообщило о нанесении группового удара по военным объектам Украины. А не усматривает ли Кремль здесь противоречие с заявлениями Москвы о желании достичь прогресса на мирных переговорах?
Специальная военная операция продолжается. Вы видите, что также продолжаются удары, собственно, по объектам российской инфраструктуры, причем зачастую по российской мирной инфраструктуре со стороны киевского режима. Свои задачи выполняют и российские вооруженные силы. Они, как было заявлено, продолжают бить по объектам военной и околовоенной инфраструктуры. Удары успешные, цели уничтожаются, специальная военная операция продолжается. Одновременно с этим Россия сохраняет свою заинтересованность в продолжении переговорного процесса с тем, чтобы именно политико-дипломатическими средствами достигнуть тех целей, которые перед нами стоят.
Кремлівська брехня вкотре досягає дна цинізму і робить це постійно. Пісков говорить про військові об'єкти у той час, як світ бачить розбиті будинки, школи, офіси, лікарні та вбитих мирних українців. Росіяни знищують життя, а потім розповідають про так звані переговори. Це не дипломатія, а прикриття для терору. І Росія веде війну не проти армії, а проти нації, проти правди, проти самого людяного. І кожне їхнє слово така ж сама зброя брехні, як і ракети, що летять на Київ і не тільки. І світ має нарешті перестати, по-перше, слухати російську пропаганду і бачити лише факти. Це тероризм величезного масштабу і не тільки реагувати на ось все те, що відбувається, не на словах, але і на діях.
Я не можу витримати навіть таких повідомлень через те, що коли ти зранку читаєш новини, куди прилетіло, і розумієш, що цього разу могло прилетіти так само і до тебе, тому що я недалеко від цього району, то взагалі мене не вистачає слів та емоцій якось це коментувати і говорити про там можливі чергові 2-3 тижні, які нам постійно обіцяє Дональд Трамп. Ну і взагалі, коли зранку ти бачиш відео із цього будинку, де з-під завалів чути крики людей, які благають про допомогу, Це щось за межею. Але впевнена, що нас точно не зламати. Тим паче ми бачили декілька цікавих прикладів, коли люди, попри ось ці всі обстріли, розрухи, виходять на роботу в зруйновані офіси, допомагають людям почуватися краще, салони краси працюють, кав'ярні відкриваються. То це ще раз доводить, що нашу націю точно не зламати, і Україна живе і буде жити.
Посольство США в Україні також відреагувало на черговий теракт Путіна по Києву. Нагадали, що минулої ночі ці хоча б визнають, російські удари влучили в цивільні об'єкти, зокрема в українські будинки та будівлі, де розташовані представництво ЄС і Британська Рада. Удари по цивільних об'єктах є неприпустимими і мають бути негайно припинені, заявили посольстві США в Україні. Також вони висловили, і ми долучаємося, найглибші співчуття жертвам та їхнім родинам. Щодо цієї війни президент Трамп чітко заявив, вбивства мають припинитися, а обидві сторони повинні докласти зусиль для досягнення переговорного рішення.
Відреагував на російську атаку по Києву і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він попередив, що союзники України не можуть бути наївними щодо президента Російської Федерації Владіміра Путіна після масштабного авіаудару по Києву.
Ми не можемо бути наївними щодо Росії. Ми не можемо бути наївними щодо Володимира Путіна. І минула ніч є тому доказом. А зараз ми працюємо над гарантіями безпеки. Президент Трамп намагається зібрати Зеленського та Путіна за столом переговорів. Але я думаю, що минула ніч знову ж таки довела, що Росія здатна на багато що, готова зробити все, що вважає за потрібне, щоб довести війну до ситуації, яка їй вигідна. Але вони не досягнуть успіху, тому що ми продовжуватимемо підтримувати Україну і зробимо все, щоб припинити цю війну під керівництвом Трампа.
Китай відновив зв'язки з Індією на тлі економічного тиску з боку американського Білого дому. Сі Цзіньпін передав секретного листа для прем'єра Нарендри Моді. Ще в березні, коли президент США Дональд Трамп посилив свою торговельну війну з Китаєм, Пекін почав стабільний і непомітний рух за контакти з Індією. Про це пише видання Bloomberg. За словами індійського чиновника, який в курсі контактів Пекіну з Нью-Делі, президент Сі Цзіньпін написав листа індійській пані президенту Друпаді Мурму, яка є носієм номінальної влади, щоб перевірити можливості покращення зв'язків. У листі висловлювалася стурбованість будь-якими угодами США, які можуть зашкодити інтересам Китаю, та було призначено посадовця провінції, який керуватиме зусиллями Пекіна, повідомили джереле, додавши, що повідомлення було передано прем'єр-міністру Нарендрі Моді. Моді представляє справжню владу в країні. Проте лише в червні уряд Моді почав докладати серйозних зусиль для покращення відносин з Китаєм, повідомив інформатор Блумберга. У той час торговельні переговори зі США набули суперечливого характеру, а чиновники у Нью-Делі були обурені заявами Трампа про посередництво в укладанні договору про припинення вогню між Індією та Пакистаном після 4 днів бойових дій у травні.
Зараз є ознаки, що зближення між Індією та Китаєм прискорюється. Вражені тарифами Трампа обидві країни минулого тижня зробили важливий крок до подолання наслідків смертельного прикордонного протистояння 2020 року, погодившись подвоїти зусилля для врегулювання своїх прикордонних суперечок, які сягають колоніальної епохи. А цими вихідними Моді здійснить свою першу за 7 років поїздку до Китаю. Невдовзі після листа Сі до президента Індії у березні цього року Пекін опублікував заяву китайського лідера, в якій він відзначив ці відносини, назвавши їх танго дракона і слона. Невдовзі його високопосадовці, такі як віце-президент Хань Джен, почали використовувати ту саму фразу, щоб описати тепліші зв'язки між країнами. За словами одного із знайомих зі справами, радник національної безпеки Аджит Довал, який є одним із небагатьох індійських чиновників, що має надійні прямі канали зв'язку з вищим керівництвом Китаю, керує цією взаємодією. Довал є спеціальним представником Індії з переговорів щодо кордону та відвідував Китай у грудні 2024 року та у червні 2025. Ще деякі подробиці про успішну взаємодію Сі та Моді. Минулого тижня Моді привітав покращення взаємин з Китаєм після зустрічі з Ван Ї у Нью-Делі. Моді та Сі зустрінуться 1 вересня під час участі у саміті Шанхайської організації співробітництва в Тяньцзіні, місті поблизу Пекіна. І хоча перспективи будь-якої значної нової угоди в рамках регіонального угрупування невеликі, враховуючи, що Пакистан також є членом, проте проявляються помітні кроки в кулуарах. Інформатор Блумберга, який був свідком розмови Моді та Сі на зустрічі Великої Двадцятки у Гамбурзі, розповів, що ще у 2017-му на саміті лідерів двадцятки Моді підійшов до Сі, щоб безпосередньо вирішити протистояння між індійськими та китайськими солдатами у Докламі, поблизу кордону між двома країнами та Бутаном. За словами джерела, ця непідготовлена дипломатія мала ефект. Моді заявив Сі, що напруженість на кордоні не відповідає інтересам жодної з країн. Сі погодився, і обидва лідери сказали, що попросять своїх дипломатів розпочати роботу над вирішенням проблеми, повідомили джерела, які попросили не називати їхнього імені, оскільки переговори були приватними. Напружене 74-денне протистояння закінчилося через кілька днів. Цей відвертий обмін думками, один із майже 20 зустрічей за ці роки, зробив Моді одним із найчастіших співрозмовників Сі після російського диктатора Путіна.
Китай неодноразово закликав до миру ту ж Росію, ми цього не бачимо. І, власне, а чи є сенс Китаю от настільки підтримувати російську економіку? Чи зможе Російська Федерація відпрацювати таку позику з боку Піднебесної?
Ну, справа в тому, що Китаю є що забирати на Росії. Вони і сировиною можуть вибрати, і територіями, і так далі. Тут ж мова йде не про лише наші повернення там боргів. Хоча, звісно, боргів і в Росії досить, та й в Китаї того самого. Давайте не забувати, що в Китаю борги обчислюються десятками та й сотнями трильйонів доларів за різними оцінками. Говорять, що у Китаю зовнішній державний та гарантований державою борг сягає близько 100 трильйонів доларів. Але зараз до суті заданого з вами питання. Китай не просто там може чи не може піти на допомогу Росії. Для Китаю Росія – це один з інструментів у великих непростих переговорах із Вашингтоном. І навіть організований саміт Трампа і Путіна, за ініціативи, звісно, Путіна, на що погодився Трамп. На думку моїх колег, і я частково з ними погоджуюся, це був саміт для Сі Цзіньпіна. Трамп продемонстрував, що він може там Росію зробити суб'єктною. Але ж не випадково, буквально позавчора, Сі Цзіньпін на зустрічі із Володіном, головою Держдупи Російської Федерації, говорить про те, що ми з Росією єдині у прагненні будувати стратегічні цілі майбутнього світопорядку. Бо Китай говорить про майбутній світопорядок. І навіть він справді зараз буде підтягувати до себе країни, які, на його думку, можуть бути прихильними до Китаю. Це ж та сама Індія. Зверніть увагу, яка в них зараз така, ну не те, що любов, а партнерство таке вималювалося на тлі митної політики. Тут Трамп трішки промахнувся. Так само це стосується Північної Кореї. Вперше за 6 років Кім Чен Іна запросили до країни офіційно. Ну, є інформація про те, що він неофіційно відвідував Китай, але це було неофіційно. Ну, тепер його представлять як офіційно. Хоча там із Кореєю, за різними даними, відносини у Китаї не зовсім добрі. Втім, враховуючи те, що Корея допомагає Росії, то, звісно, Китай в цьому плані є кінцевим бенефіціаром цієї всієї історії. Тому рішення Китаю про тиск чи не тиск на Росію, допомогу чи не допомогу буде залежати в великій мірі, до чого домовляться сьогодні в торгових питаннях Сполучені Штати Америки і Вашингтон, плюс Європа і Вашингтон. Тому що на двох європейський континент і Америка загалом мають орієнтовно десь 1,3 трильйона доларів торгового обороту. Це немало. А для Китаю це архіважливо, враховуючи, що їхня економіка експортно орієнтована.
Урсула фон дер Ляєн після цинічного удару Російської Федерації по мирних українських будинках і по столиці заявила, що це була найбільш смертоносна атака з липня, і що вона обурена нею. І також ми знаємо, що ця атака зачепила дійсно і офіси європейських дипломатів, що є прямим порушенням насправді Тож саме тому, як каже Урсула фон дер Ляєн, ми продовжуємо максимально тиснути на Росію, і вона підкреслила, що 19-й пакет санкцій вже розробляється, він буде жорстким, а робота з замороженими російськими активами допоможе посилити оборону України та її відновлення. Тож позиція Європи тут начебто залишається однозначною, одностайною для нас, і 19-й пакет, він має включити в себе ще більш нищівні санкції. Проте ми знаємо, що дуже багато аналітиків оцінюють ці пакети як все одно недостатні, знаходять там дуже багато прогалин, де можна було б вже натиснути на Російську Федерацію. Тож ваша думка щодо ось такої рішучої позиції Європейського Союзу, до чого вона призведе в найближчому майбутньому і наскільки вдається і вдасться натиснути, а я би сказала, донатиснути на Російську Федерацію з огляду на те, що вона продовжує свій терор попри всі намагання її якось затиснути?
Ніякого тиску з боку Європи на Росію немає. І всі заяви – це порожні балачки. Якщо брати про санкційний режим, мова йде про застосування вторинних санкцій до третіх країн, які постачають запчастини через треті країни до Росії для ВПК Росії. Ця тема давня, їй вже багато років, нічого не було зроблено від слова зовсім в цьому плані. Американці прагнуть, щоб Європа застосовувала мита вторинні до країн, які торгують із Росією. Ідея непогана, як на мене, але вона справді призводить до зворотніх ефектів поки що. Ну, втім, це, я вважаю, така короткострокова історія з тим, що там Індія, Китай зблизились, ніколи вони не будуть ні союзниками, ні партнерами. Від слова зовсім. Вони є конкурентами за своєю суттю. Крім того, давайте не забувати, що у них навіть, в принципі, є спірна територія. Ну, вона не прямо спірна, але враховуючи проксі Пакистанки Індії, то це абсолютно очевидно. На рахунок заморожених активів, два слова. Урсула фон дер Ляєн нам обіцяє вже четвертий рік законопроект Європейського Союзу про конфіскацію заморожених активів. Вона цього не робить. Тому це все, що вона говорить, це від лукавого. Тобто можна множити на нуль все, що вона сказала. Абсолютно все. І по заморожених активах у європейців із американцями позиція зараз збіглася. Тому що міністр фінансів Дональда Трампа Скотт Бессент сказав, що ми не можемо розглядати конфіскацію російських заморожених активів, оскільки вони є частиною переговорного процесу. За ці гроші бігає по всій Європі Кирил Дмитрієв і намагається зробити так, щоб їх, не дай Боже, не забрали. Європа не збирається їх забирати і передавати Україні. Там навіть мова йде про, скажу так, кулуарно, про доходи від цих заморожених активів, чому, мовляв, їх використовують для України. Ну, слава Богу, хоч з цим Європа впоралася. Тому, і, до речі, на рахунок таких потуг Кирила Дмитрієва говорив навіть Зеленський, коли відразу після переговорів в Ріяді, він, має на увазі Кирил Дмитрієв, був головним спікером Росії щодо переговорного треку Москва-Вашингтон.
Тому із замороженими активами єдина країна, яка зробила хоч щось в цьому напрямку, це справді США за часів Джозефа Байдена, коли вони конфіскували, якщо не помиляюсь, там 5 з лишнім мільйонів, не мільярдів, а мільйонів доларів російського олігарха Малофєєва, власника Царьграда. І тут можна ставити справді крапку. А на рахунок санкцій ще одна ремарка. Вони, можливо, б і працювали, але Дональд Трамп розпустив офіс, який контролював дотримання санкцій. Ви можете хоч 100 санкцій вводити. Проти кого? Проти кого завгодно. Он Іран живе під санкціями там з 50-х років минулого сторіччя, його це ніяк не зупиняє.
Та й КНДР роками.
Да, тому, вибачте, ці всі заяви, там, щирість, обурення і так далі, ну, це все, ну, маячня повна. Я не можу сказати, що там санкції не працюють зовсім. Вони створюють великі незручності для Індії, Китаю та інших країн. Але одна справа, ну, знаєте, робити багато, а інша справа робити достатньо. Європа робить багато і Америка, але робить далеко недостатньо для того, щоб Росія перестала воювати. Але знову ж таки, повертаючись до того, що я говорив. В цій непростій шаховій партії Європа справді є суб'єктною, хоча її суб'єктність виглядає доволі, ну, скажу так, без конкретних нібито образів на перший погляд, але нагадую, що перед початком цих всіх переговорних історій і оголошенням Трампом про дедлайни чергові, наприкінці липня, якщо не помиляюся, комісія з Європейського Союзу, Кая Каллас, Урсула фон дер Ляєн, Кошта, очільник Європейської ради, відвідували Пекін. Вони зустрічалися там із Сі і говорили про припинення російсько-української війни. Це на публіку. Але зрозуміло, про що вони говорили. Вони говорили про торгівлю. Тому що будь-яка розмова про припинення російсько-української війни впирається в торгівлю. Торгівлю товарами першої необхідності, широкого вжитку, які виробляє Китай, масу, йому треба їх всіх збувати, і в тому числі про рідкісноземельні мінерали. Давайте не забувати за це, від яких напряму залежить вся Європа, Сполучені Штати Америки, Китай в цьому плані монополіст, але Європа і США монополісти у ринках збуту для Китаю. Там були ці всі історії, що, мовляв, Китай та замістив ці ринки Центральної Азії, де я вас прошу. Ну так, Південно-Східну Азію не варто недооцінювати, там потенціал великий. Але на сьогоднішній день вони ще не з'їдять все те, що виробляють китайці і індуси. Вони ж також конкурують на цьому ринку. Ну, для них також Європа і США – це ринок збуту дуже серйозний. Тому я кажу, що Китай то з Індією там особливо товаришувати не будуть в майбутньому, бо вони напряму конкурують. А от що стосується заяви Урсули, ну, тут подивимося, звісно, на 19-й санкційний пакет, але я від нього такого нічого проривного не чекаю. Знову ж там заяви ці про контроль за тіньовим флотом, хто контролювати буде? Європейці не можуть контролювати без американців, американці припинили контроль за дотриманням санкцій.
Так, дійсно, будь-які санкції, якщо їх не дотримуються, то вони просто на папері. І якщо немає того контрольного органу, то вони і не будуть діяти, ваша правда. Про п'ятисторонню, тристоронню, двосторонню та хоч якусь зустріч. Насправді, пане Валерію, от зараз в Кремлі нам повідомляють, що начебто їхні керівники переговірних груп Росії, України, мається на увазі російської, з їхнього боку, так, нашої української, знаходяться в контакті, але Кремль поки не може назвати будь-яких точних термінів для нового раунду перемовин, і ба більше, Кремль, звісно ж, не називає жодних термінів або умов для двосторонньої зустрічі з Зеленським чи тристоронньої зустрічі з Трампом. Ну і, власне, тут особливо цинічно у цих заявах Піскова читати про те, що російська сторона зберігає настрій на врегулювання конфлікту мирними, політико-дипломатичними засобами. Коли ми бачимо, що відбувається в наших містах, ну, це окрема тема для розмови, так, тут дійсно дуже багато емоцій, дуже багато злоби. Проте, якщо сухо по фактах, то якась зустріч, будь-який раунд в майбутньому, найближчому для української та російської делегацій, хоч щось росіяни зараз дають нам зрозуміти, чи просто мовчать?
Ну, вони вичікують, я ще раз наголошую, вони вичікують саміту в Шанхаї і параду в Пекіні. Це, ну, давайте ми зрозуміємо одну річ. Впродовж буквально 2-3 місяців Китаю не було чути взагалі. От ми багато говорили про Китай, коли говорили в минулому році про мирний план і позаминулому році мирний план. Там були 12 пунктів китайські. Потім китайсько-бразильський план із 6 пунктів, його врізали наполовину, те, що вони там видозмінили. Китай підтягнув під себе весь глобальний південь, а тут, коли Трамп активізувався з переговорами, Китаю не стало. Китай сидів, чекав, коли закінчиться ця вся історія між Москвою та Вашингтоном, фіналізацією відносин став саміт в Анкориджі. Ну все, коли Трамп і Путін зустрілися, Трамп це розумів, що це має бути фіналом їхніх переговорів, далі будуть підключатися Європа, Китай і інші. І коли ми побачили відсутність домовленостей в Анкориджі, ну, їх немає. Це Трамп собі там придумав, що він з Путіним домовився про зустріч Путіна і Зеленського, а далі там ще щось собі щось там придумував, але вийшов Лавров і буквально другого дня розповів, що те, що говорить Трамп, це все маячня. Я тут головний, не Путін головний, Лавров головний. Лавров розказуватиме, що як буде робити. І що йому Путін заперечив? Ні. Ну, мої друзі кажуть, ну розумієш, це по Макіавелі. Він просто мовчить, цар мовчить, потім вийде, що скаже, от бояри нехай не говорять. Ну так, це може бути певною тактикою, але ж, ну, знаєте, виглядає доволі дивно. Тим паче, ну окей, я там допускаю, що може бути така тактика, але чому тоді Путін не зустрічався сам на сам із Трампом? Що там біля нього робив Лавров? Хто там головний? Розумієте? Це таке, ну, риторичне запитання. Тому історія між Москвою та Вашингтоном, вона вичерпана от на даному етапі. Все, що вони могли переговорити, вони переговорили, Віткофф поїхав, якийсь там план Путін йому намалював. Завтра він буде показувати його Умерову та Єрмаку.
А тепер до цієї гри підключився Китай. Китай сказав перед зустріччю: ми лише за, зустрічайтеся, немає ніяких питань, ми підтримуємо відносини Москви і Вашингтону, це правильно. Але потім Китай виходить і каже: ні, ми з Росією, я повторюся ще раз, Сі Цзіньпін буквально 2 дні тому сказав, ми з Росією будемо партнерами, ми будемо разом домагатися цілей, створення, ну а далі я продовжую, біполярного світу. Так, як то Китай собі виношує історію давно. Тому що перемогти США він не може, вони стільки завгодно там можуть малювати на картах те, як вони можуть завоювати Тайвань, але поки що для Китаю Америка, вибачте, не по зубах. Вони не можуть, вони не мають стільки спроможності для того, щоб там вирішити це питання. Тобто встановлення контролю на більшій частині Євразійського континенту, ну і розподіл сфер впливу, і також перебрання під свій вплив країн глобального півдня, Африки, хоча там у Китаї доволі все непогано. І тепер, ну, як на мене, варто очікувати, що буде ухвалено, яке рішення буде оголошено за підсумками, як я сказав, зустрічі в Пекіні, яку зробить Сі Цзіньпін заяву. Ну, звісно, це не буде виглядати так. Все, ми домовилися припинити російсько-українську війну. Ні. Це буде просто черговий сигнал в бік Трампа про те, якими можуть бути наступні кроки. Але в будь-якому випадку Китай сьогодні показує, що він є головним модератором позиції того ж самого БРІКСу, який він потроху перетворює, ну, намагається зробити його таким антисоюзом Великій Сімці. Ну і буде в такий спосіб запрошувати Трампа до розмови про те, як буде далі існувати світ. Він конкретно про це сказав.
Зараз у Кремлі коментували про можливу зустріч Трампа і Путіна на теренах якраз Китаю. І насправді, на вашу думку, чи будуть між ними там якісь комунікації, враховуючи, що після Анкориджу, як ви кажете, для Трампа тут питання певним чином закрите?
Я перепрошую, чи буде Трамп в Пекіні?
Зустрічатися, чи буде він там зустрічатися з Путіним безпосередньо, чи буде у них там між ними контакт?
А що, Трамп летить до Пекіну?
Він же збирався.
А, ні. <laughs> Ви мене заскочили, чесне слово, зненацька. Я думаю, хіба я пропустив Трамп до Пекіну? Ні, я поки що не бачу взагалі.
Ні, він же казав, він багато разів анонсував про те, що він збирається до Китаю, і зараз Кремль активно коментує цю тему, тому, власне, до цього Трампа і згадала. Чи буде там така зустріч, чи можлива вона?
Враховуючи те, що Трамп людина неординарна, я десь там піввідсотка залишаю того, що Трамп може полетіти до Пекіна, але лише піввідсотка.
А так я не бачу взагалі зараз того, що Трамп буде летіти до Пекіну. Для чого? Розповідати, слухати, як буде Сі Цзіньпін розповідати, як він переміг у Другій світовій війні, Китай як переміг. І не лише Японія, а взагалі там ледь чи не весь фашизм, ледь чи не всю вісь зла, ну, країни осі. Ну, враховуючи те, що у Трампа парад і закінчення Другої світової війни 8 травня. Ну, послухайте, ну це ж не про Трампа. Тим паче, якщо і будуть до зустрічі з Сі про встановлення домовленостей там торгової угоди, яка призведе до припинення російсько-української війни, це точно буде не на території Китаю. Це може бути там, ну, на полях якогось саміту, Великої Двадцятки чи, ну, ще десь. Але ні, я <laughs> не бачу. Ще раз наголошую, піввідсотка залишаю, так, все може бути, враховуючи неординарність очільника Білого дому. Тому я не бачу там зустрічі Путіна і Трампа на сьогоднішній день.
Піввідсотка залишаємо на будь-які події, які, власне, можуть бути пов'язані з Дональдом Трампом, мабуть, у цьому контексті.